Доброго дня, компания Автопарк. У нас нове надходження B M W триста двадцять вісім X-Drive на повному привіді, три літра атмосфера на автоматі. Ось в такому білому кольорі. Були проведені роботи по вихлопної системі. Також поставили ось такий спойлер. Авто на сімнадцяти чорних оригінальних легкосплавних дисках. Вона дуже гарно виглядає на цих дисках. Ось такий має зовнішній вигляд. По салону шкіра, чорний колір. Ось так от вона виглядає. Є підігріви передніх сидінь, широкий дисплей, електропакет передніх сидінь та пам'ять в переднього сидіння. Також задній ряд на два місця. Ось так от він виглядає. Запрошуємо на тест-драйв даного авто за адресою Сумська два А, місто Київ, біля метро Васильківська. Авто можна придбати за готівку та кредит або лізинг. Усім гарного дня!